Селянина з Волинського Полісся судять за те, що ухилився від мобілізації. Чоловік мешкає в селі Бірки, що на Любешівщині. Минулоріч, а саме 9 червня, військово-лікарська комісія постановила, що він придатний до служби. Не зволікаючи, йому одразу вручили бойову повістку, відповідно до якої він мав би з'явитись в пункті збору наступного дня.
О 20 годині 10 червня 2023 року без поважних причин не з'явився до пункту збору на відправлення у складі команд до військової частини для проходження військової служби за мобілізацію. Таким чином, обвинувачується в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
І хоча військово-лікарська комісія визнала його здоровим, одначе в суді чоловік сказав, що хворіє. В селі займається господарством, а ще доглядає за батьками, які вже похилого віку.
Повністю визнав свою винуватість у скоєному, щиро розкаявся. Хворіє, має постійне місце проживання, де характеризується задовільно. Він займається веденням особистого підсобного господарства, зареєстрований та проживає разом зі своїми батьками, які є особами похилого віку. Батько обвинуваченого потребує постійного стороннього догляду.
Мешканця Бірок районний суд визнав винуватим та призначив покарання 1 рік і 6 місяців умовного терміну. Зокрема, за цей період чоловік повинен періодично з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації. Але це покарання ще не вступило в силу. Нині справа на розгляді у Волинському апеляційному суді за скаргою прокуратури. Але засідання, яке мало б відбутись 25 червня, не було. Тож колегії суддів почути позицію та пояснення обвинуваченого поки що не вдалося. Розгляд справи довелось відкласти вже на липень. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.